У цьому відео ми поговоримо про старт соціального шкільного підприємництва, а саме коли обладнання і сировина все закуплено. Здається, можна видихнути, тому що навчання пройдена, команда сформована, обладнання, сировина закуплена, але кожен товар має бути якісним. І саме тому дуже важливо на новому обладнанні сировини, яка вам приїхала або була наявною, розробити прототип продукту. Відтестувати ваше обладнання, щоб цей товар мав гарний вигляд і споживач хотів його купувати. Насправді у кожному виді підприємницької діяльності є різні підходи до запуску соціального шкільного підприємства чи соціального підприємства, чи просто традиційного бізнесу. В першу чергу вам потрібно відтестувати обладнання, виготовити перші продукти, провести навчання з техніки безпеки для учнів, а також і вчителя-куратора, щоб зрозуміти, як воно працює. Якщо ви вирощуєте печериці чи мікрозелень, вам потрібно подбати про температурний режим, ознайомитися з тими чи іншими можливими факапами, які можуть бути при цій діяльності. Коли ми запускали соціальне шкільне підприємство «Шампінайн», а саме вирощення печериць, ми стикнулися з наступними викликами. Якщо великі бізнеси вирощують печериці у великих теплицях, де можна поливати стіни, додавати більше вологості, то у школі, яка є в центрі Львова, цього зробити неможливо. І ми винайшли свій індивідуальний підхід. Ми постелили на підлогу плівку і поставили ємкості з водою. А стіни, щоб нівелювати плісень, ми обробили вапном. І розробили алгоритм, як учасники команди мають спостерігати за цим приміщенням, щоб не було ніяких поганих наслідків. Під час впровадження соціального шкільного підприємства, фактичного впровадження, важливо залучити менторську підтримку. В нашому проєкті вчитель-куратор не був підприємцем і, відповідності, була допомога з нашого боку. Але вирощення продуктів, чи вистави, чи вироблення інших товарів потребує індивідуального підходу. Саме тому, коли ми масштабували соціальне шкільне підприємство «Театр Нові Корифеї», адже до цього вони вже мали вистави «Наталка Полтавка» та інші, ми запросили акторку театру Заньковецького Мар'яну Кучму. Саме вона допомогла їм поставити унікальну виставу «Танго смерті», яку ви можете переглянути на цьому каналі.
Також в деяких соціальних шкільних підприємствах варто розповісти, що таке ощадливе виробництво, як правильно формувати процеси у командах так, щоб берегти ресурси, тим самим знижуючи собівартість. У громадському харчуванні є дуже важливий ХАСП і сертифікація. П'ять соціальних шкільних підприємств у Львові, які виробляють продукти харчування, є сертифіковані. Учні всіх команд пройшли гігієнічне навчання, щоб розуміти, як правильно поводитися з тою чи іншою сировиною, як правильно мити руки після туалету, тому що це є важливо. Адже споживачами продуктів цих соціальних підприємств є діти навчального закладу. Крім того, після налагодження процесів дуже важливо розробити скрипти продажів. Адже клієнти поділяються на декілька видів. Це може бути гарячий клієнт, який знає про ваше соціальне шкільне підприємство, директор школи, завуч, вчитель школи, учні, батьки. Також це можуть бути клієнти, які не знають про ваше соціальне шкільне підприємництво, але потребують цього товару. І третім клієнтом, найскладнішим, це є той клієнт, який не розуміє взагалі, для чого створювати соціальне шкільне підприємництво, і часом думає, що цей товар може бути неякісний. Під час впровадження соціального шкільного підприємства не ображайтеся на негативні відгуки ваших колег, тренерів, менторів, тому що негативний відгук допоможе вам стати кращими і створити такий продукт, який буде не просто продуктом соціального шкільного підприємства, а продуктом, який буде хотіти купити потенційний клієнт, і також цей продукт вирішить проблеми або потреби вашої громади чи екологічні проблеми. Сподіваюся, що цей курс вам був корисний. Більш детальніше ви можете ознайомитися з цією інформацією у нашому практичному посібнику, який є в онлайн-форматі на нашому сайті, а також ви можете замовити наш друкований посібник. Пам'ятайте, соціальне шкільне підприємництво – це дуже корисно і цікаво. Це не про гроші, не про бізнес, це про майбутнє нашої держави. Це про майбутнє наших дітей, які будуть будувати нову незалежну Україну. Діти – це наше майбутнє. Як навчимо, так і будемо жити. Якщо вам потрібна допомога в реалізації соціального шкільного підприємства, пишіть нам, і ми допоможемо вам з цим.